Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні південно-бузького напрямку складна та динамічна у розвитку, але сили оборони тримають її під контролем. Ворог не має змін у складі та положенні, тримається укріпленого рубежу оборони. Протягом ночі продовжував обстріли наших позицій та населені пункти, як в зоні артилерійської досяжності, так і з використанням берегових ракетних комплексів в тимчасово окупованому Криму. Так, по Одещині з Кримського напрямку ворог вночі випустив протикорабельну ракету «Онікс», яка розірвалася в повітрі на підльоті до суходолу. Миколаївщину обстріляно реактивними системами залпового вогню «Смерч». Є влучання у відкритій поверхні Березнегуватського та Баштанського районів, без руйнувань та без жертв. А по самому Миколаєву ворог поцілив у центральний район. Зруйновано нежитлову будівлю, пошкоджено десяток приватних будинків та електромережу. Нерозірвана ракета влучила просто серед центрального проспекту. Людських втрат немає. Двічі на Миколаївщині ворог намагався атакувати за допомогою дронів «Камікадзе «Ланцет», які були влучно знищені нашими зенітно-ракетними підрозділами до реалізації своєї нищівної місії. Ворог продовжує обстріли Нікополя. Вночі реактивними системами залпового вогню «Град» зруйновано двадцять сім приватних будівель. Десятки будинків пошкоджено. Знищено два приватних автомобілі. Пошкоджено газогін та електромережу. Понівечені будівлі та техніка трьох місцевих підприємств, понад сто сонячних панелей. У Криворізькому районі ворог накрив ураганами Карпівську та Широківську громади. У Широкому є руйнування житла. Одну особу поранено. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами продовжується вогневий контроль за транспортними артеріями та логістичними маршрутами противника на окупованих територіях Херсонщини. За результатами виконання вогневих завдань кількість рашистів зменшена на сорок сім, а броньованої та автомобільної техніки на сім одиниць. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. одинадцять одиниць корабельно-катерного складу ворожого флоту в Чорному морі продовжують маневри на відстані ракетної недосяжності вздовж Кримського узбережжя в напрямку Новоросійська. Два ракетних носії з шістнадцятьма калібрами та три великих десантних кораблі на поготові. Розвиток ситуації на південному напрямку свідчить про ймовірну активізацію ворожих обстрілів та ракетних атак. Штормова погода в морі протягом кількох днів поспіль сприятиме зриву скріплень і дрейфу морських мін. Не нехтуйте власною безпекою, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги, дотримуйтесь норм та обмежень правового режиму воєнного стану. Не допомагайте ворогу інформацією і не піддавайтесь на його пропагандистські вкиди. Ми мудрі, свідомі, гідні і єдині. Перемога за нами!